Вітаю! друге вересня дві тисячі двадцять другий рік. Я сьогодні вже робив зйомку про збір врожаю сорту Шедевр. І ось хочу ще показати один результат на іншій ділянці. По периметру в мене росте тут два кущі. Ось перший, ось другий. Значить, цей, на який я зараз навів, висотою десь два з половиною метри штамб і діаметр десь два метри. Маточний кущ, багато порослі. Так, а другий, він менший, він десь висотою два метри. І діаметр, ну, теж до двох метрів. І теж багато порослі. Теж буду отримувати з нього посадковий матеріал. І ось маю такий результат. Ну, я ще раз повторюю, в цьому році шедевр просто видає шедевральні врожаї. Як для таких невеликих штамбів, а ось я зараз продемонструю, що це саме штамб, це не кущ. Ось, ну, звісно, то поросль. Вона буде осінню прибиратись, піде на посадковий матеріал. Ось фундук, бачите. Збираєш, збираєш, обдивишся весь, весь кущ, все дерево. А потім приходиш, подивився і можна знайти горіх. Ось, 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 десь я тільки що бачив. Странно. Ага, він ось впав. Е, і друге дерево теж покажу, що це штамб. Ось він не більший. Цей штамб, це те, що вище дерево. Е, <clears throat> ось так. І я вважаю, що це дуже гарний результат з цих дерев. Шедевр має гарну форму округлу. Ось так виглядає горіх. Така е, темно-коричнева, навіть буває красновата е, шкаралупа в нього. Ну, колір мається на увазі. Ну, ось так. Я ж кажу, класний результат. У мене ще є багато дерев шедевра. Е, вони ростуть в іншому місці. Зараз дозбираю тут і піду туди збирати. Шедевр в цьому році, я ж кажу, радує врожаями. Тому майте на увазі, якщо плануєте Садити фундук, садочок, то включайте даний сорт, тому що це українська селекція, яка дуже витривала. Морозостійкий сорт, він гарний запилювач, він частково самозапильний. Ось покажу вже такі закладені сережки. Ось, наприклад. Стійкий до різноманітних хвороб. Ну, ради е, правди треба сказати, що якщо він росте у великому затінку, якщо він там росте під великим деревом, наприклад, або в загущеній схемі посадки, може бути моніліоз. Так, цього не можна якби отрицати, таке є в нього, але знову ж таки, це якщо загущена посадка. Якщо він росте ось так на освітленій ділянці з нормальною схемою посадки, то е, таких проблем не буде. Я ще раз напоминаю, свої фундуки я не обробляв в цьому році взагалі. Бувало, так, ну, бувало роки, коли я там застосовував інсектициди або фунгіциди. В цьому році взагалі е, нічого не застосовував. І ще росте він, значить, ділянка тут має е, найгіршу експозицію. Східно, південно-східна експозиція. Про що це говорить? Що ділянка е, має е, уклон е, саме до південного сходу. Е, ось якщо я показую стежці, це є середина, скажімо так, між півднем і сходом. Це саме те місце, де в підручниках пишеться, що це найгірший результат. А от, ну, не результат, а найгірша якби ділянка, яка може бути для нормального плодоношення фундука. А от шедевр цей, він взагалі росте з південної сторони. Ну, от саме я зараз показую туди південь. І е, про що це говорить? Чому вважається, що це для плодоношення фундука погано? Тому що е, весною, коли з'являються перші промені такі вже е, ну, більш-менш потужні е, сонця, е, починає фундук цвісти. І, е, звісно, возвратні заморозки вважається, що б'ють е, жіночі квіти, і вони підмерзають, і тому падає, падає плодоношення. Ну, як показує практика, все трошки інакше. Жіночі квіти доволі такі морозостійкі, і не тільки на сорту шедевра. У мене тут по периметру з цієї сторони посаджено багато сортів, і всі вони показують дуже і дуже гарні результати. Навіть он далі Долинський, я якось показував, тут знімав.
Він взагалі ранній сорт, тобі ж, по ідеї, його возвратні заморозки мають бити нещадно. Але ось це дерево, яке я показую, просто дало мега врожай. І взагалі теж Долинський в цьому році, ну, дає супер-супер врожаї. Зараз я покажу, ось в мене тут ще росте шедевр. Ось я підносю ближче, щоб було розуміння, що я не щось придумав. Ось, ну, цей взагалі вже достиг. Бачите, на дереві багато плодів. Там вже на землі. Зараз ще з цієї сторони покажу. Тобі ж, теоретично це одне, а практика показує інші результати. Ось в мене тут ще одне дерево шедевра, і це покажу, який результат. І от вони саме ростуть з південної частини ділянки, тобі ж вони б мали якби ці дерева е, мати поганий врожай, тому що, я ж кажу, по ідеї, жіночі квіти всі мали б попідмерзати. Але врожайність просто супер. Е, ну, це говорить про те, що е, дані сорта, вони <clears throat> стійкі до е, возвратних заморозків, і вони не бояться возвратних заморозку. Е, ну, до десяти градусів це точно, а деякі сорта, я думаю, навіть до п'ятнадцяти градусів не бояться возвратних заморозків. Тобто вони запилились, потім, наприклад, є мороз мінус десять, жіноча квітка, вона ховається, тобто закривається, і вона вдало пере, перезимовує, ну не те, що перезимовує, а витримує ось цей заморозок, і потім, коли наступає тепло, вона знову розкривається. Якщо вона там не запилилась, то далі готова до прийому пильци. Якщо е, запилилась, ну все, вона просто собі чекає, коли вже там зав'яжеться і там будуть плоди. Тому я ж кажу, не завжди те, що пишеться в підручниках, є на самому ділі. Ось якби практика показує зовсім інакше. І навіть така, казалось би, найгірша експозиція показує, що це не вирок, можна садити на таких ділянках і мати гарні врожаї. Ось ще один сорт гарний, теж з гарними результатами. Це Квашевський вісім.
Ось так. Ще він трохи зеленкуватий, не буду його обривати, хай ще трохи він поросте. Ось такі справи. І шедевр в мене ось тут теж е, росте. Я вчора його обірвав, теж нормальний має, мав результат. Ну, ось так. Наразі це все. До побачення.